Небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край. Хай співає пісню водограй, а ти, милий музиченьку, грай. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край, про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край. Хай зір світ широкий, ген за небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край. Хай зір світ широкий, ген за небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край. Хай зір світ широкий, ген за небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край. Хай зір світ широкий, ген за небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край. Хай зір світ широкий, ген за небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий чарівний край.
Щиро дякую вам. Ви знаєте, якось так, напевне, вже символічно, що осінь у нас була така дуже гарна, дуже справді по-осінньому тепла. Ну і вже випав сніг, то хоч ще і не зимовий місяць, але я вам сьогодні подарую пісню, яка називається «Сніг летів». І ми продовжуємо, діточки, танцюємо. Заблукала зима у проміні траві, до сопілок твоїх запорошила сніг, сріблом поле гуде, молодій пелені, а без тебе все це не збагнути мені, не збагнути мені, а сніг летів назустріч з неба, в його обіймах танула земля. В ту мить йому сказати треба, що я одна на цілий світ одна. Оплески! Ти лети, білий сніг, де смереки горять, мов різдвяні свічки, зорі у небесах, там кохання моє, поміж гір віднайди, і скажи, що його я чекаю завжди, я чекаю завжди, а сніг летів назустріч з неба, в його обіймах танула земля. В ту мить йому сказати треба, що я Одна на цілий світ одна, а сніг летів назустріч неба, в його обіймах танула земля. В ту мить йому сказати треба, що я одна на цілий світ одна, що я одна на цілий світ одна, а сніг летів.
Щиро дякую. Боже, всі діти хочуть на шию до наших танцюристів. Дітки, вони всі, всіх вас не зможуть до себе взяти, бо вони ж такі, то ж не віростюки, вони не зможуть вас взяти. А ви тоді беріться за ручки, гарно робимо велике коло, дівчата вам покажуть, як танцювати. Добре? Отак хочуть, Боже, справжні джентльмени хочуть вальс танцювати з дівчатами. Молодці! Ну то ми продовжуємо і танцюйте, як хочете, вам можна все.
Давно замила снігом твої думки зима, і смутком чорно-білим фарбує світ вона. Ти не сумуй, мій милий, не та вона печаль, зима мине, а нині я не твоя, на жаль. Вітром полину, поле дощем омию, коли сонцем загляну в твої очі. Ночі мої дівочі, жити у снах не хочу, мріють про тебе мої ночі. Вітром полину, поле дощиком мию, коли сонечком гляну в твої очі. Ночі мої дівочі, жити у снах не хочу, мріють про тебе мої ночі. Весна прийде й розтане холодний лід зими, і попливуть ночами в обіймах мої сни, і зацвіте нам травень в зеленому саду, Тобою, мій коханий, я доленьку знайду. Вітром полину, поле дощем помию, долу сонцем загляну в твої очі. Ночі мої дівочі, жити у снах не хочу, мрій про тебе мої ночі. Вітром полину, поле дощем помию, долу сонечко гляну в твої очі. Ночі мої дівочі, жити у снах не хочу, мрій про тебе мої ночі. Вітром полину, поле дощем помию, долу сонцем загляну в твої очі. Ночі мої дівочі, жити у снах не хочу, мрій про тебе мої ночі. Вітром полину, поле дощиком мию, долу сонцем загляну в твої очі. Ночі мої дівочі, жити у снах не хочу, мрій про тебе мої ночі. Вітром полину, поле дощем помию, долу сонцем загляну в твої очі.
Діточки, скажіть мені, будь ласка, ви знаєте якісь пісні про рідний край? Знаєте? Так? Вашу? Мою, так? Кажуть, що вашу. Ну то будемо співати разом зі мною, добре? Будете мені допомагати? Для вас прозвучить пісня «Мій рідний край». І разом для дорослих ми співаємо з нашими дітьми.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином горічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала в степу, Щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами. І всі на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Світлана Весна, оплески!
Щиро дякую вам, щастя вам! І ще хочу заспівати для вас кілька таких пісенних рядків. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, Роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Щиро дякую! Хай Бог береже вас! До зустрічі! Дякую вам!
Діти, ану, діти голосно подякували Світлані Весні, кажуть, дяку! Я! Молодці, ану голосно, браво! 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 Молодці! Дякуємо Світлані Весні.
Діточки, я дякую вам за те, що ви є в нас такі гарні, такі веселі, радісні і щасливі. Дякую вам! До зустрічі!
Дякуємо. Діти, ми нікуди не йдемо, будемо на сцені поки що. Поки що.